Загалом для Чернігова останні 12 місяців – це рік боротьби. Відбивши в березні атаку з півночі, атаку навали росіян з півночі, ми змушені відбивати постійні атаки з центру. Але зігнути наше місто не вийшло. Нас зігнути, нашу команду чернігівців не вийшло. Для всієї України наше місто стало символом боротьби. Боротьби за місцеве самоврядування, за збереження демократії, за свободу. Боротьби за ті цінності, за які зараз воює Україна. Є речі, за які центральній владі має бути соромно. Сесію 30 березня намагалися зірвати мінімум півсотні силовиків. 50 силовиків намагалися зірвати сесію, на якій вирішували питання життєдіяльності міста. Мінували приміщення, забирали під руки депутатів з дому, знімали з потягів, тримали на блокпосту. Навіть мій мобільний телефон той день заглушили, він не працював, виключився, перетворився на кирпич. Все для того, щоб зірвати сесію, не дати провести питання, які були важливі для Чернігова і чернігівців. А ми все одно провели. То була не єдина сесія, яку намагалися зірвати. Не єдиний приклад тиску. Кримінальні провадження, допити, обшуки. На жаль, це частина зараз нашої роботи. Купили трансформатор – державна зрада. Відновили паливоподачу на Чернігівський ТЕЦ – 50 обшуків і слідчих дій. 50. В моєму кабінеті 11 силовиків 6 годин шукали два документи про звільнення міського голови Владислава Атрошенка. Під час війни 11 силовиків, 6 годин. У мене вдома було два обшуки. Перерили всю квартиру, забрали телефони, планшети, магнітики з холодильника забрали. Все тримають досі в СБУ. Я тільки на допитах за цей рік провів понад тиждень робочого часу, повністю, по 8 годин в день, понад тиждень. За останні 2 роки це вже понад 1000 допитів, обшуків, сотні проваджень. Результату нуль. Нуль результату. Тому що нема тих поворушень, про яких вони кричать. Немає. Все це робиться з метою створити медійну картинку, дискредитувати, з метою тиску психологічного, з метою залякування, з метою зламати, змусити закрити рота. Відразу скажу, не вийде. Не вийде. Не зламати нас. Відчепіться і дайте нормально працювати. Не витрачайте мільйони державних грошей на те, щоб знищити в Чернігові місцеве самоврядування. Я розумію, що вони їздять за мною, слухають, слухають кабінети, слухають телефони. Я з собакою гуляю, вони за мною ходять. На жаль, силовики в країні займаються тим, що кошмарять бізнес, кошмарять журналістів, тиснуть на місцеве самоврядування. Там, до речі, в складі силовиків дуже багато здорових чоловіків.
Вони б дуже добре могли замінити наших хлопців на передовій, які з 24 лютого вже майже 2 роки захищають нашу країну. Це принесло б користь держави. Ці тилові силовики тут, в Чернігові, точно не займаються боротьбою з колаборантами, не шукають бандитів. До речі, вони в нормальній фізичній формі, нормальні, регулярно ходять в спортзал. Багато із них березень 22-го року провели у Львівському чи в Закарпатському котлах. Дуже сильно там переживали за Чернігів. Зараз йдуть розмови про ротацію. От чудовий ресурс. Не треба їх ховати тут, в Чернігові. Будь ласка, на передову. Загалом, ну, це сумно все, але якщо хтось порахує сумарно в країні, скільки силовиків займаються тим, що тиснуть на тих, хто не згоден, скажу так, з генеральною лінією партії, і розкажуть про це пізніше, через роки, нашим там праправнукам, що в Україні під час війни з потужним агресором, з великою країною за об'ємом, яка кинула всю свою міць на нашу країну, наша влада ще знаходила час, величезну частину ресурсу, грошей, людей направляти на те, щоб боролися з тими, хто мав свою думку. Як під час війни, коли треба було протистояти потужному ворогу, вони займалися ось такими речами. Не повірять. Скажуть: "Да що ви розказуєте, не могло такого бути". На жаль, ми є свідками цього.